Сьогодні 22 квітня, Міжнародний день Землі. 1970 року з метою захисту навколишнього середовища за ініціативи громадськості США була проведена перша акція, закріплена пізніше Генеральною асамблеєю ООН як Міжнародний день Матері Землі. 1370 рік. За наказом французького короля Карла V закладений перший камінь у фундамент фортеці Бастилія. Цього дня 1500 року експедиція португальця Педро Альваріша Кабрала першою з європейців досягла берегів Бразилії і проголосила її власністю Португалії. 1662 року король Карл II затверджує статут Королівського товариства Лондона, який став важливим центром наукової діяльності міста. 22 квітня 1838 року у гавань Нью-Йорка прибув англійський пасажирський пароплав «Сіріус». Це був перший пароплав, який перетнув Атлантичний океан. 1921 рік. Міська влада Чикаго прийняла рішення штрафувати на суму від 10 до 100 доларів жінок, які з'являтимуться на вулицях у коротких спідницях і з оголеними руками. 1937 рік. Прийнято ухвалу про державний герб Української Радянської Соціалістичної Республіки. 22 квітня 1952 року 35 мільйонів американців стали свідками прямого репортажу з місця випробувань ядерної бомби в штаті Невада. 1968. СРСР, Великобританія і США підписали у Москві угоду про порятунок космонавтів, повернення космонавтів, повернення об'єктів, запущених у космічний простір. 1969. У Х'юстоні вперше проведена вдала операція з трансплантації людського ока. 22 квітня 1724 року народився Іммануїл Кант, німецький філософ. Його критична філософія стала основою природничо-наукового матеріалізму. Її втілено в головній роботі філософа «Критика чистого розуму». 1735-го Іван Кулібін, російський механік-самоучка, винахідник прожектору, візка самокатки, аркових мостів, годинників різноманітних конструкцій тощо. 1778 року на світ з'явився Харгрівс Джеймс, англійський винахідник прядильної машини. 1870-го, 22 квітня народився Володимир Ульянов-Ленін, революціонер, політичний діяч, публіцист, філософ-матеріаліст, перший голова Раднаркому, один з головних творців держави СРСР, теоретик комунізму, лідер міжнародного комуністичного руху.
1891 року цього дня світ побачив Гарольд Джефріс, англійський геофізик, метеоролог, астроном, математик і статистик. 1926-го Юрій Петрович Фастенко, український художник, майстер станкового та монументально-декоративного живопису, станкової графіки. 22 квітня 1928 року у Миколаєві народився видатний флотоводець, герой Радянського Союзу, адмірал флоту Володимир Миколайович Чернавін. 1933 року народився Валерій Усков, радянський кінорежисер. Його роботи «Вічний зов», «Тіні исчезают в полдень» відразу після виходу стали майже культовими. Цього дня на світ з'являється у 1937 році Джек Ніколсон, американський актор, сценарист, режисер і продюсер. Відомість йому принесли ролі у стрічках «Політ над гніздом зозулі», «Бетмен». 1955 рік. Народжується Кріс Кельмі, радянський та російський рок- і поп-музикант, композитор, учасник гуртів «Високосне літо», «Автограф», «Рок-ательє». У 1987 році Кріс Кельмі записує одну з кращих своїх робіт, в якій задіяно майже 27 популярних того часу музикантів. Це була пісня «Замыкая круг». 1956 рік, 22 квітня народжується Наталія Сумська, українська акторка театру та кіно. Її називають театральною зіркою України першого рівня. Особливо відомими є її роботи у стрічках «Государственная граница», «Злочин з багатьма невідомими» тощо. 1974 рік. Цього дня світ побачив Василь Вірастюк, український стронгмен, володар титулу «Найсильніша людина світу 2004». І 22 квітня 1982 року народився Кака, бразильський футболіст, «Золотий м'яч 2007» і найкращий футболіст світу 2007 року. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 22 квітня.